І так, е, всім привіт! Сьогодні ми будемо розглядати доволі таки е, цікаву тему — словники. Е, Насправді, скажу чесно, для новачків дуже складна тема, всім воно складно, але я постараюся максимально добре вам зараз це все пояснити, як воно працює, і потім на уроці ми з вами попрацюємо практично більш детально. І скажу чесно, в майбутньому, якщо ви навчитеся цим користуватися, ви з задоволенням будете використовувати саме словники, а не list и, тому що вони є більш чіткими для розуміння. І так, давайте розпочнемо е, з основ, що таке словник і як він виглядає. Сам по собі словник, е, D C T назвемо перемінну, виглядає ось так. В чому його різниця між set? Set це, виходить, скажімо так, він не має ключів, в той час як словник має ключі. В даному випадку ми маємо ключ один, під яким лежить Міша, I D, під яким лежить один, Age, під яким лежить двадцять п'ять, і hobbies, в якому лежить ключ hobbies, в якому лежить значення футбол, programming і reading. Давайте спробуємо його напринтити і отримаємо ось такий результат. Далі. Що може бути ключом? Дуже-дуже важливо розуміти, що ключом в словнику можуть бути тільки незмінні типи даних. Наприклад, такий тип даних, як list, ключом бути не може, тому що ключ є чимось особливим, по чому ви будете шукати, шукати значення. Тому це дуже важливо розуміти. І для прикладу я зробив такий самий словник і як ключ поставив в нього list. Запущу цей код і отримую помилку, що ми не можемо використовувати list як ключ. Важливо це пам'ятати, а до більш детальної роботи, до методів словника ми перейдемо в наступному уроці.